Програми для національних меншин Закарпаття виходитимуть у новому форматі. Закарпаття надає допомогу Угорщині під час повені. 100 років від дня народження закарпатського футболіста Гейзи Колочой. Презентація словацької версії дитячої книги Віри Ластівки «Лесин метелик». 20-та річниця творчої діяльності закарпатської художниці Марини Чопей. В ефірі програма «Від суботи до суботи». Вітаю вас! Сьогодні ми розкажемо вам про події з життя національних меншин Закарпаття цього тижня. Отож, до вашої уваги короткі новини. З 10 червня 2013 року Посольство Федеративної Республіки Німеччина доручило прийом заяв на отримання шенгенської візи фірмі VFS Global. На сьогоднішній день компанія в Україні є посередником між українцями та посольствами Австрії, Німеччини, Швейцарії та інших країн Шенгенської зони. Відтепер кожен заявник має вибір між поданням заяви на отримання візи до Німеччини в одному із візових центрів та особистим інтерв'ю безпосередньо у посольстві після отримання дати співбесіди. Більш детальну інформацію про це можна знайти на сайті Посольства Федеративної Республіки Німеччини.
És Isten áldja meg tovább
В селі Тарнівці Ужгородського району встановили пам'ятну плиту солдату Ласло Клич, який загинув у Другій світовій війні. У жовтні 1944 року в околиці велися важкі бої. Протягом місяця Ласло Клич з 17 товаришами мужньо відстоював Закарпаття. Місцева реформатська церква довгий час не могла знайти сім'ю 24-річного солдата. Місцевий священник Закарпатської реформатської церкви Янош Гейдер зазначив: патріотизм солдата – приклад для сучасних угорців. На базі Закарпатського державного університету відбулася презентація надсучасної системи транскордонних відеоконференцій. Технічне ноу-хау відтепер доступне ужгородським студентам завдяки спільному українсько-словацькому проекту з містом Скаліца. Завдяки впровадженому проекту УЖНУ здійснив різкий інформаційний і технологічний стрибок та отримав новітню техніку. Відтепер не потрібно долати відстані та кордони. Лекції професорів словацького вишу можна відвідати безпосередньо в Ужгороді. У ході презентації продемонстрували зв'язок Ужгорода із одразу двома аудиторіями в містах Скаліца та Кошіце. Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II разом з Товариством угорських педагогів Закарпаття 2 роки тому створили благодійний фонд під назвою «Геніус», який підтримує закарпатських угорських талановитих школярів і студентів. Для них були організовані навчальні курси та змагання. Діти, які отримали перемогу, мали можливість відпочити в Угорщині або в Закарпатті. Найважливішим завданням фонду є відшукати талановиту молодь та сприяти їхньому розвитку. На даний час до фонду «Геніус» звернулися близько 5000 обдарованих дітей. Цього року майже 500 закарпатських угорських школярів нагородили путівками на відпочинок. Нещодавно головний телеканал області презентував нове оформлення для редакцій, які займаються створенням програм для національних меншин краю. Нові декорації відображають національний колорит кожної етнічної групи Закарпаття. Також важливою подією в житті телеканалу стало відкриття музею-вітальні, в якому зібрано телевізійні та радійні технічні засоби.
Was das Transkarpatische Regionalfernsehstudio von einem anderen in der Ukraine unterscheidet, ist das nationale Kolorit. Das Studio sendet die Programme in den Sprachen der heimischen nationalen Minderheiten. Dazu gehören wie Nachrichten, so auch die Sendungen über den Alltagsleben und Feste, Kultur und Geschichte von Ungarn, Slowaken, Rumänen, Deutschen, Russen, Ruthenen und Roma, die in Transkarpatien wohnen. Seit Juni 2013 bekommen alle Sendungen ein neues Format. Die zu diesem Zweck speziell ausgearbeitete Dekoration wird für jede Redaktion individuell umgewandelt.
Ми зробили для кожної національної редакції своє оформлення. Тобто фактично одне загальне буде і змінних сім. Треба було враховувати національні символи, національні особливості, національні кольори, які притаманні тій чи іншій національності. Ну, наскільки це вдалося, це вже судити кожному телеглядачу.
Die Besonderheiten und Nationalkolorit von jeder nationalen Minderheit sind auf jedem Teil der Dekoration dargestellt. So, beim ersten Blick ist es klar, ob es ein ungarisches oder ein deutsches Programm gesendet wird. Die neue Dekoration gibt jeder Redaktion die Möglichkeit, die aufgefrischten, inhaltsreiche Sendungen zu produzieren.
Таке мультифункціональне оформлення, яке обслуговувало би всі національні редакції. Попросили художника, дуже довго думали, що які це можуть бути спільні елементи, символічні, декоративні елементи, і вийшли до того, щоб це були ленточки, які бачимо на всіх картинках, які були виготовлені для національних редакцій. І це символічні будинки, постаті, які характеризують ту чи іншу національність.
Die Programme in den Sprachen der Nationalminderheiten von Transkarpatien werden jeden Tag gesendet. Ein schönes Anschauen. Und jetzt mal in die Geschichte des Transkarpatischen Regionalfernsehstudios selbst. Wie es sich entwickelt hat, kann man im Museum des Studios erkennen. Hier ist nicht nur Technik ausgestellt, sondern auch Dokumentationen und Fotos. Was die technische Ausrüstung betrifft, da kann man sehen, welche Evolution diese erlebt hat. Die Datenträger werden von Jahr zu Jahr immer kleiner geworden. Heute ist es schon nur eine Speicherkarte und früher die Rollen und Kassetten verschiedener Größe. Die Augenblicke der Entwicklung vom Fernsehen, dessen Vergangenheit und Gegenwart sind in einem Raum gesammelt. Der Eintritt ist frei.
Закарпатська реформатська церква одна з перших відреагувала на паводок в Угорщині. Пожежники села Дерцен одразу вирушили на допомогу. 7 червня вони прибули до Угорщини. Відразу не було відомо, де саме буде потрібна допомога. У багатьох закарпатських пожежників не було дійсної шенгенської візи. Угорське консульство в Берегові у прискореному режимі надало членам групи необхідні проїзні документи.
Ez a matrica ösztönözzön másokat is, a magyarországi testvéreinket is arra, hogy össze kell fogni a bajba.
Ez a mondat akár a derceni önkéntes tűzoltók mottója is lehetne, hiszen amikor megkapták a riasztást, azonnal autóra rakták az árvízi védekezéshez szükséges berendezéseket.
A lelkemben az van, hogy segítenünk kell egymáson, mivel keresztény emberek vagyunk, és keresztény ember a legjobban a hitét úgy tudja kimutatni, hogyha kézen foghatót tesz, cselekszik, ez pedig most kézen fogható, hogy a magyar testvéreinknek segítségre van szükségük, és mi megyünk segíteni. Hagyjuk az otthonainkat, gyermekeinket.
A 9 tagú csapat tagjai percenkénti 800 liter kapacitású szivattyúkat visznek magukkal, áramfejlesztőket is arra az esetre, ha éjszaka kell dolgozniuk.
4 robbanómotoros szivattyúval fogunk majd menni, és próbálunk meg segíteni, de ha nem szivattyúzás, akkor akár homokzsákot is fogunk pakolni, tehát amilyen feladatot ránk bíznak, és ahol ránk bízzák.
Isten áldását kérem utatokra, és a Jóisten őrizzen meg benneteket ezen az úton. Kívánok nektek erőt, egészséget és szerencsés hazatérést mihamarabb. Sok sikert!
Köszönjük szépen!
Mindőtöknek kívánok erőt, egészséget!
Köszönjük szépen! Igyekszünk teljesíteni a küldetést.
Az anyaországi árvízveszély, noha sajnálatos, mégis jó alkalom arra, hogy bebizonyosodjon, a nemzeti összetartozás nem csak egy napra szól, és nem csak papíron vagy a politikusok képzeletében él.
Mi már kétszer éltük át az árvizet sajnos, és mi tudjuk, mi az, hogy bajban osztódni, milyen jó eső érzés az, mikor a fele barátaink jönnek és segítenek. És mi is így Isten kegyelméből szeretnénk segíteni mindent az anyaországban lévő testvéreknek.
A Kárpátaljai Református Egyház a tűzoltók után önkénteseket toboroz a magyarországi árvízi védekezéshez. A példát követve több civil szervezet is csatlakozott az akcióhoz.
100 років тому в Берегові народився доктор Гейза Колочай. Колишній футболіст чехословацької та угорської збірної, грав і тренував кілька угорських та закордонних футбольних команд. За ініціативою колишнього директора футбольного клубу «Ференцварош» Золтана Мадяра на честь ювілею було відкрито меморіал. У цей день в Берегові відбувся фінал Угорської молодіжної ліги.
10 éve rendezik meg a Kárpát-medencei összmagyar diákbajnokságot. Ennek keretében minden külhoni magyar lakta vidéken összemérik tudásukat az iskolák csapatai. A győztesek az anyaországi döntőben versengenek az első helyezettnek járó trófeáért, amelyet a múlt évben a beregszászi járási beregsomiak hódítottak el.
Kárpátaljával kapcsolatosan nehéz volt a kezdés, nem volt egyszerű a kezdés, de a vége, tehát a tavalyi bajnokság, itt látjuk, ez a csapat, kérem, a címvédő Kárpát-medencei összmagyar nemzeti diákbajnokság győztes csapata.
Melyik is ez?
Ez kérem a Beregsom, tavaly a Diósgyőri, mindig a legjobb 20 csapat jön a végjátékba, tehát anyaországba, ők a Diósgyőri elődöntő csoportba kerültek, és valami 44-3-as gólaránnyal jutottak a döntőbe, ahol is 7-3-ra győztek. Most kell ennél több? Csodálatos, ahogy szerepel ez a kis közösség.
A beregsomiak az idén is a kárpátaljai döntőbe focizták magukat, és ismét nyertek. Ezzel újra kiharcolták a jogot arra, hogy képviseljék Kárpátalját az összmagyar döntőben Magyarországon.
Ez jó, hogy ez az idén is megszervezésre került, mert egyébként ez a Kárpát-medencei összmagyar labdarúgó diákokat, a tehetséges magyar fiatalokat, labdarúgókat fogja össze határok felett egyfajta nemzetegyesítéshez a maga nemében, és én örülök, hogy ezen a téren jó dolgok történnek, amelyeket mint UMDS elnöke is maximálisan, meg maga a szervezet is támogat. Nem véletlenül a kezdetektől mi emellett az ügy mellett kardoskodunk, és minden évben keresünk ehhez támogatókat, szponzorokat, hogy a csapatok itt is tudjanak játszani és el tudjanak utazni.
A mostani tehetségeknek sok kárpátaljai példaképük lehet. A legnagyobbak közé tartozik dr. Kalocsai Géza, aki Beregszászon született és meghódította a világot. Magyarországon a Kispest, az Újpest és a Ferencváros labdarúgója, majd később vezetőedzője volt. Születésének 100. évfordulóján Magyar Zoltán kezdeményezésére koszorúzással egybekötött megemlékezést tartottak Beregszászon.
Kalocsai Géza bácsi, mivel ugye amikor ő fölcseperedett, Csehszlovákiához tartozott Beregszász sajnos, ő volt csehszlovák válogatott, és 34-ben ugye VB ezüstérmes csapattag volt Olaszországban. Aztán amikor visszajött Kárpátalja, akkor volt magyar válogatott, és mivel légióskodott a francia Lille csapatába, ő volt francia liga válogatott is. Egészen elképesztő ez a pályafutás, én úgy gondolom. Sugárzott belőle a jóság, a derű, az értelem.
A koszorúzást követően a magyarországi focis küldöttség találkozott a beregszászi magyar főiskolán a helyi öregfiúkkal, akik közül sokan fiatal kora óta személyesen ismerték Kalocsai Gézát.
Kalocsai család a szomszéd utcába lakott, az öreg, az Abust is és a Géza bácsit is minden reggel görbe vonta, kijött, és kizavarta a fiúkat, rögtön ki tudtak menni a sinekre, a kisállomás volt ott nem messze, a kis sinekre, és a sineken állandóan kellett kilométereket futni minden reggel nekiek, mind a kettőnek. Ez így kezdődött. Ott nőtt fel a 7 kerületbe, emlékek vannak róla egy ideig, be még az utca is úgy le volt nevezve, Kalocsai Géza utca.
A beregszászi megemlékezésre eljött Kalocsai Géza fia is, aki családi emlékeket, fényképeket is hozott magával, és persze a világbajnoki ezüstérmet.
A szovjet uralom alatt nem igazán lehetett Beregszászba jönni, bár ahogy teltek az évek, ugye akkor valamennyit konszolidálódott a helyzet, ahogy én visszaemlékszem, hogy emellett akkor én is fiatalember voltam, és lehetett többször átjönni, ugye nagyon sokszor járt itt, mindig tartotta a kapcsolatot a csapattal, a csapatnak a vezetőivel. Amikor hazajött, akkor ezzel mindig sokat mesélt.
Nem hiába mondta Kalocsai Géza 1998-ban, amikor Beregszász díszpolgárává avatták, hogy Beregszászból indultam, itt lettem futballista, ez a kisváros az igazi otthonom.
Rendszerváltozás után, nem sokkal. Ez a régi polgári hagyomány, hogy egy városnak díszpolgárai vannak, ismét megvalósulhatott. Épp KMKS kezdeményezés volt ez is. Az első között dr. Kalocsai Géza, aki a kárpátaljai futballvilág legismertebb alakja és kimagasló egyénisége.
Nem csoda, hogy a megemlékezés szervezői azt javasolják, hogy a beregszászi focipályát Kalocsai Gézáról nevezzék el.
Коли людина через ікони веде діалог з Богом, то вони оживають. Майстерність митця яскраво демонструє водночас людську сутність художника й високий духовний зміст, народжений в процесі творення. Щоб написати ікону, в душі має панувати мир з самим собою. Для цього потрібні духовне здоров'я та постійна молитва, говорить румунський священник отець Сорін у наступному сюжеті.
Părintele Sorin a îndrăgit pictura bisericească încă de pe timpul când era seminarist la liceul teologic. Astăzi îmbină preoția și pictarea icoanelor în deletniciri care îi aduc o mare plăcere sufletească.
Eu m-am oprit și îmi place foarte mult stilul bizantin, apropiat de școala greacă de pictură, pentru că îmi place exactitatea liniilor, îmi plac formele exacte și modul de a îmbina aceste forme și a da naștere fețelor, hainelor, podoabelor din icoane. Și coloritul e deosebit, are câteva culori de bază și aici mă refer la acest albastru pe care noi îl numim albastru de Voroneț. Mă refer la ocru, această culoare care predomină în toate icoanele bizantine.
Parohul Bisericii Sfinții Martiri din orașul Soroca, Republica Moldova, s-a născut la Bacău, iar acum de aproape 2 ani a venit în urbea de pe malul Nistrului. Aici continuă tradiția românească a picturii iconografice, înfrumusețând biserica în care slujește.
Posibil ca de dimineață până seara să reușești să faci o icoană, e posibil să trebuiască să revii asupra ei și în altă zi, pentru că pictura nu este un automatism și nu este o meserie ca oricare meserie, este ceva care ține de suflet și de starea fizică, psihică, sufletească pe care o ai în acea zi. De aceea poate dura chiar și mai multe zile în a realiza o icoană. La pictură, cred că cel mai greu este chipul, pentru că chipul exprimă totul. Chipul este prima parte a unei icoane asupra căreia se oprește ochiul atunci când o privește și din această cauză probabil că e foarte greu să dai viață, să dai acea lumină interioară a icoanei, tocmai din vârful pensulei.
Părintele Sorin a păstrat și dezvoltat harul primit de la Dumnezeu, iar prin pictarea icoanelor a mai aflat încă o cale de a se apropia de cele divine.
У Центрі словацької культури в Ужгороді відбулася презентація дитячої книжечки словацькою мовою автора Віри Ластівки «Лесин метелик». Книжечку видала обласна культурно-освітня організація «Матіця Слованська» на Закарпатті з фінансовою підтримкою уряду для словаків, які проживають за кордоном.
Prezentácia detskej knižky v slovenskom jazyku autorky Víry Lastivky pod názvom Lesin motýľ sa prednedávnom konala v Centre slovenskej kultúry v Užhorode. Bola to už druhá detská knižka, ktorú v krátkom čase pokrstili v týchto priestoroch. Prítomných na akcii privítal predseda Matice slovenskej na Zakarpatsku Jozef Hajniš a súbor Rúžička zo školy číslo 4 pod vedením učiteľa zo Slovenska Juraja Plátka zaspieval niekoľko slovenských ľudových piesní.
Maličká som, husky pasiem, Tancovala by som, až sa trasiem.
Na prezentácii sa zúčastnila aj generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burjanová, ktorá spolu s autorkou symbolicky pokrstila knižku cukrikmi.
Najlepšie pre detičky ani nie voda, ale bonbóny. Tak krstíme knižvočku, aby bola úspešná a aby všetky deti mali radosť. Je to krásna a šťastná úloha, ale nejde o úlohu krstnej mamy, ale ide o to dieťa, ktoré sa narodilo. To je najdôležitejšie. Takže to je radosť v krátkej dobe uvádzať do života, krstiť dve slovenské knihy pre deti, hej? Pre naše poklady, pre naše krásne zlaté deti, aby mohli ukladať slovenské slová a tešiť sa z nich, aby slovenčina znela nielen na vyučovaní, ale aj doma, aby rodičia prečítali tú rozprávočku. Takže je to naozaj vzácna chvíľa, krásna chvíľa a veľmi sa z nej teším.
Knižku Lesin motýľ vydala oblastná kultúrno-osvetová organizácia Matica Slovenska na Zakarpátsku s finančnou podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí.
V prvom rade, že je to detská knižočka, je to knižočka adresovaná deťom. Po druhé, je to kniha v slovenskom jazyku a toto vždy uvítame. A dnes vlastne bola taká významná udalosť, že sme uvádzali do života túto prvú lastovičku autorky Viery Lastivky, teda, že táto kniha uzrela svetlo sveta. To ma nesmierne teší, lebo práve detské knižočky majú budúcnosť a pre našu školu, pre naše deti, kde sa slovenčina rozvíja, usadzuje, upevňuje, je to významný prínos.
Knižka, ktorá obsahuje 9 malých príbehov, bola vytlačená nákladom 500 exemplárov vo vydavateľstve Grafika a je bohato ilustrovaná kresbami umelkyne Ksenii Rybalko.
Це мене змусило саме життя, тому що, працюючи між дітьми, захотілося щось для них і творити, розумієте? Не можна жити між дітьми і нічого нове не відшуковувати, щось нове не творити. І тому захотілося писати для дітей. Задатки такі в мене були з дитинства, із студентських років, але настільки явно не проявлялися. А років 3-4 тому я почала писати вже явно. Часто натхнення приходило до мене, особливо ввечері, вечірніми годинами після робочого дня. І ось так я почала писати для дітей.
Jednu z rozprávok z knihy Lesin motýľ prítomným prečítala žiačka slovenskej školy číslo 4 v Užhorode Emilia Brovdy.
Leska, kde si? Ozvi sa, prosím. Mama všade hľadá svoju dceru.
Detičky z materskej školy Lastovička, ktorú riadi autorka tejto detskej knižôčky, zaspievali aj piesne, text ktorých napísala tiež Viera Lastivka.
Конкретно до цієї книжечки «Лесин метелик» героями стали діти. Ті діти, які ходять в Ластовічку, ті діти, які живуть у дворі нашому, в нашому будинку. І просто якісь образи дитинства почали виникати. Це все ніби як з мого власного життя, сторінки власного життя з дитинства, десь сторінки життя моїх подруг, друзів, їхніх діток. Ось такі сюжети.
Kniha Lesin motýľ voňa slnkom, letom, farebnými kvetmi z matkinej záhrady, zelenou trávou, zemou, na ktorej sme sa narodili a žijeme. Maličkí hrdinovia príbehov Viery Lastivky objavujú svet plný tajomstiev, kúzla a dobra.
Táto kniha je taká pestrá, je farebná, je zaujímavá a to je pre deti veľmi lákavé. To je také ako lepidlo. A keďže sa blíži leto, potom včely a med, tak ja by som to prirovnal, že tá kniha je taká ako med. A každý dobrý čitateľ a každé dieťa sa na tú knihu prilepí. A ja verím, že môžem aj zaželať tejto knihe veľa úspechov a veľa takých včiel, ktoré ten med vyrobia, a potom veľa takých ľudí a detí, ktorí sa na ňu prilepia.
Na záver akcie autorka rozdávala hosťom vlastnoručne podpísané knižky a ponúkla prítomných sladkosťami, koláčmi a kávou.
Нещодавно відзначила 20-ту річницю своєї творчої діяльності талановита закарпатська художниця Марина Чопей. Вона розповіла про свої роботи та про те, що наштовхнуло її на творчий шлях.
Малювати Марина почала ще з дитячих років, а згодом вирішила йти з цим по життю. Її роботи вражають яскравістю фарб, насиченістю, розмахом фантазії, а при детальному вивченні – глибиною ідеї. В той же час реальність переплітається в них з фантастичною казкою, на декілька митей переносячи поціновувачів мистецтва у світ, де оживають найнеймовірніші мрії.
Художник має передавати красу. Красу не тільки зовнішнього середовища, а і внутрішнього, тобто те, що знаходиться в нього всередині. І коли людина дивиться на картину, вона має це відчувати, переживати. Тобто картина має надихати людину на щось хороше, приємне. Вона має давати заряд. Якщо художник її малює з негативним настроєм, то, скажімо, воно потім буде відображатися на тому, хто цю картину придбав.
Джерелом свого натхнення молода художниця вважає Сент-Міклошський замок у Чинадієві, де провела велику частину власного життя і працює сьогодні. Цьому замку та його історії Марина присвятила чимало своїх робіт.
У мене таке, ну, відчуття, що ми з ним дуже багато в чому пов'язані. І навіть коли я проводжу екскурсію, <laughs> то дуже багато туристів говорять, що я цим живу, бо воно дійсно так є.
Їй треба жити повноцінним, тотальним життям. Повноцінним. І повністю всю свою силу, всю свою енергію спростувати на те, щоб виробити тоті сенсори, тоті розуміння, котрі будуть проникати всюду і бачити речі не тільки їх зовнішню, не тільки їхню внутрішню, а то джерело, звідки вони народилися. Якщо <clears throat> вона цей рух буде тільки підсилювати, то її чекає рай. Якщо вона буде шукати себе, туди.
Багато людей дивляться на мої картини, так як вони знаходяться в замку. І коли, наприклад, дізнаються, що то мої картини, то вони потім з таким великим шоком дивляться на мене, що, ну, не вірять, що то <laughs> я малювала. Вони кажуть, що у нас було таке враження, що то малював мужчина уже дорослий, якому десь під 50 до 60 років. <laughs> Тут дивляться і поражаються.
Незважаючи на молоді роки, закарпатська художниця вже може похвалитися великою кількістю достойних робіт і, як наслідок, персональними виставками та відданими прихильниками своєї творчості. Та все ж найбільшими досягненнями вважає можливість ділитися власними ідеями з оточуючими.
У мене були виставки в Чинадіївському замку Сент-Міклош. Персональні були дві виставки. Остання з них відбулася в цьому році, в лютому місяці. Ми зробили такий вечір, який був присвячений композитору Ріхарду Вагнеру. Там відбувся концерт класичної камерної музики, театральна постановка, де я була режисером. І на цей вечір я вирішила організувати виставку, яка називалася «Польот валькірій». Це такий твір у Вагнера є. Досягненням є мої картини. <laughs> Тепер якраз от, коли був фестиваль міжнародний у нас рицарів-реконструкторів, то мені вручили медаль із замка, як помічник замка.
Образи, котрі вона бачить, а вона їх дійсно бачить, вона їх не придумує, вона не спирається на якісь штучні факти або штучні витвори. Вона шукає їх у дуже глибоких глибинах, І пробує їх виявити. Ну, звичайно, її юний вік іще не дає можливості повністю це зробити. Тому я кажу, що вона стоїть на шляху, наскільки вона зможе ці образи зробити реальними, те, щоб ви, ми всі, я теж, і всі повірили в те, що вона зробила, є справжнє. Воно є корисне, воно є потрібне. Воно не позичене, воно не є фальшиве, воно не є підмінне. Воно є справжнє. Вона на цьому шляху.
Окрім таланту до написання картин, Марина Чопей пише чудові вірші і захоплюється танцями. Отож можна лише побажати їй і надалі так само старанно працювати над собою і дарувати світу нові шедеври.
Дорогі телеглядачі, я прощаюся і дякую вам за увагу. На завершення до вашої уваги анонс подій наступного тижня. В Берегові вшановуватимуть пам'ять Міклоша Горти, який народився 145 років тому. Фахівці з Німеччини навчають ужгородських педагогів працювати за методикою Марії Монтессорі.